Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в Аврорі. Скарбничка на ліки для душі, ціна 88 гривень. Годинник настінний. Ціна 139 гривень. Папка чорна на резинку. Формат А4 29 гривень. Папка на застібку із космічним принтом 29 гривень. Ківш із мірною шкалою пластиковий, зелений коштує 24 гривні, об'єм літр 250 мл. Жовтий має об'єм 1 літр 200 мл, ціна 22 гривні. Чохли для зубних щіточок. Також є два варіанти. Ось такі коштують 22 гривні. Такий варіант коштує 12 гривень. Серветки вологі від фірми Smile потішили милими дизайнами. Ціна 15 гривень. Скажи паляниця, разом до перемоги, українські кіборги. І ще один варіант. Мрію не зруйнувати. Два варіанти тримерів 279 та 169. Жіночі антиперспіранти, ціна 69 гривень, 50 мл. Кошик пластиковий підвісний, буває різних кольорів, ціна 39 гривень. Кошик пластиковий овальний із ручками, ціна 15 гривень. Кольори бувають різні. Я знайшла сірого та світло-персикового. Дозатор для мила пластиковий 59 гривень. Підставка органайзер для столових приборів. Ціна 55 гривень. Кольори в асортименті. Клей силіконовий рідкий із тканинним аплікатором. Ціна 12 гривень. Ось такий клей. Ціна 14 гривень. Канцелярський прозорий. Клей олівець із фігурними кришками. Ціна 29 гривень.
Різноманітні блокноти. Є ось такий, без клітинок, без лінійок, з чистими сторіночками. Ціна такого блокнотика 77 гривень. Дуже великий асортимент я вам показувала раніше в попередніх роликах. Набір олівців двохсторонніх, ціна 29 гривень. Точилка для олівчиків у вигляді зуба. Кольори в асортименті. Його ціна 9 гривень. Точилка у вигляді авокадо або ось такого батону. Дуже багато усіляких милих речей з канцелярії. У вигляді зуба ціна 9 гривень. Ось такого хлібчика 34 гривні. Також є у вигляді унітаза. Ціна 15 гривень. Різні кольори в асортименті. Милі дизайни канцелярських ножів. Такі з сердечками коштують 17 гривень. І з лапками коштують 22 гривні. Також є кольори в асортименті. Пенал для канцелярії із блискавкою. Відрізняються дизайнами та кольоровою гамою. Ціна одного 22 гривні. Євроконверт на кнопці прозорий. Ціна 7 гривень. Ось такий варіант, ціна 9 гривень. Канцелярський ніж вже великих розмірів, ціна 44 гривні. Набір линійок для креслення, ціна 19 гривень. Ось такі в патріотичних кольорах линійки 15 гривень. Линійка, що гнеться, 19 гривень. Металева 7. Маркер для дошки з магнітом, ціна 19 гривень. Поринем у дитинство. Дві іграшки в одній, це є бульки і такий фотоапарат. Ціна 59 гривень.
Бульки із крокодилом. При натисканні крокодил закриває щелепу. Із вітрячком. Помада для губ від фірми Lovit. Три кольори. Її ціна 59 гривень. Набір пензликів для макіяжу із тубусом, ціна 119 гривень. Всі рожевого кольору. Блиск тінт для губ від фірми Safi. Ціна 49 гривень. Навушники вакуумні у коробці. Ціна 69 гривень. Ось такі навушники бездротові із кейсом з індивідуальним зарядним. Ціна 349 гривень. 17 гривень коштує ролер для чищення одягу. Набір кришок чехлів багаторазових 8 штук в упаковці. Ціна 19 гривень. Нові желейні цукерки. Ціна 44 гривні 90 грам. Ось такі у вигляді медузи, ціна 34 гривні. Або у вигляді павучків. Насос ножний, ціна 149 гривень. Насос ручний 199 гривень. Набір шнурівок кольорових, також є білі або чорні. Ціна 39 гривень, акційна. Дякую за перегляд. До зустрічі на каналі.